Всім привіт! І сьогодні я хочу зняти, яка моя уходова косметика і звичайна косметика, якою я користуюся. Ну, не кожного дня, але користуюся. Так, почнемо ми з звичайної косметики. Я маю ось таку ось помаду. Ось. Вона така прозора, її почти не видно на губах. Так, далі ось моя друга помада. Ну, це не помада, це більше як блиск для губ. Ось. Він блистить тільки на сонці і пахне динькою. До речі, дуже смачно пахне динькою. Так, далі. Продовжимо ми з палеток. Ось ні. Ось така в мене одна така є. Тільки тут уже закінчився, це не страшне. Також я хочу їх використати, щоб ви подивилися, які тут гарні кольори. Ось така ось. Таку я маю, що використати. Так. Почнемо ми з оранжевого. Так. Ось такий з мене оранжевий. Угу. Так. Жовтий. Зелений. Так, обов'язково хайлайтер. Бо я вже без нього. Так. Да, далі ну, оранжевий який блестящий. Зелений. Голубий. І синій. Сейчас трохи голубий. Раз. Угу. Ось такі в мене кольори, я думаю, доволі їх багато. Ось так ось їх багато. Багатенько точніше. Далі я її відкладаю в сторонку. І беру другу палетку. Така ось. Вона мені дуже подобається своїми кольорами. Ну, вона теж, правда, трохи іспользована. Ось. Ось такі тут є кольора. Я вважаю, що вони дуже гарні. І зараз я їх теж зроблю. Так, я буду коментувати всі кольори. Так, це у нас такий більш коричневий, рожевий, тепло-оранжевий, темно-бордовий, не коричневий, золотистий.